Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у гру Late Night Mop. Ось так. Зараз ми запускаємо. Нам зателефонували. Late Night Mop. Зараз я перекладу, зараз послухаю це все. Угу, типу, надо поприбирати чи що? А, да-да. А, да-да-да, точно, точно, надо поприбирати. Так, от треба цокнути, щоб взяти. Тут теж треба цокнути. О, боже, ё-моё. Налякайте мене став вже. Так. Так, є. Ой, йо, що це так засрало? Я не розумію. Що це? Це кров чи що? Так, є. Так, у нас вже. Це, чекай, нам треба типу по кімнатах чи що? Ну, типу, нікого нема. Окей, тут за блоком. А, ключ надо чи що? Ну окей, пішов тут поприбираємо. Окей. Поки я прибираю тут, ви підпишіться та поставте лайк. Ага, так, є. А я зараз думаю, коли це все зроблю, зараз може зайду наліво. Да. Тако. Це такий звук приятний, коли ви берете таку металеву бутилку, це вообще бомба. Вибачте, ну я звуки прямо з гри я вам не можу передати. Вибачте, це реально мінус. Але вже в наступному відео, кажу відео я вам зроблю оригінальний звук з цього і типу буде зразу мій голос. Окей, зараз ми поки що тут прибираємо знову. А що нам хочеться як все? О. А що з ним типу не так? Щось не поняв. Такс. А хто це стукає тільки що? Такс. Ну давай, ну.
Що за фігня? Чого я ніде не можу взяти його? О. Хопс, хопс. Окей. Назву цієї гри я залишу в описі під цим відео або в коментарях. Так. Зараз все поприбирати. Ні, ну якщо я зараз все поприбираю, думаю, не будуть багато. Ні, ну це хто тут понасрав, ми маємо вночі прибирати це. Друг геній мільярдер. Так. А що так смішно далеко? Такс, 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 такс. Там сюди. І мене тут буде сра. Такс. Короче, я не знаю, які там зараз будуть далі скримаки, ну це да. Ну, якщо чесно, мені зараз трохи реально страшно грати в цю гру. Ну, це гра проработана, вона реально, ну. Вона набагато займається, для середніх ПК може зайти. Ну, в мене є ігровий ПК, але я не розумію, чому в мене така графіка погана. У мене би мало бути краще, типу, програму закрив, може через те, що тут якісь Що? Що це було? Йо-моє. А, це ключ. Ага, боже. Це якраз ключ від цього точно. Витираємо все це. Ой-ой-ой-ой, ну я налякався. Це лише скільки? Два скримака було. Це лише початок, ви чуєте? Початок. Ага. Залишилось офіс, master bedroom і master bathroom. Окей, я понял. А тут теж ключ якийсь є. Походу від bathroom чи що? Чи від мастера. Короче, розберемося. Так.
Знаєте, я дивився прохождення про цю гру, але, ну, реально досі страшно грати, хоча, дивіться, я типу подивився початок, що я тут прибирати, коротше. Ну, я це давно дивився, ще десь, не знаю, рік тому, коли ще, ну, каналу майже не було тупо. Я от щось подумав, типу, вирішити зробити канал, перше знімав про КС, і тепер згадав той хорор. І вирішив це, блін, що в мене телефон прийшов, ладно, зараз не до цього. О, боже, йо-моє, не лякайте. Ага, це є, та, це. Ой-ой-ой, боже, що тут таке? Капець. Ну окей, це виходить дві кімнати, да? О, смітник. Нам треба буде далеко йти. Я не розумію, це коротше, що? <laughs> І що просто хтось до туалету не дійшов. Реально, вибачайте, що звуку нема, звуком би було реально цікавіше. Ну, вибачте, так якось вийшло краще. Тому що вже що є. Це витираємо. Та ні, ну реально, скільки цих колобань, бляха, тут, не знати яких. Міг це друг сам це зробити, чи в мене друг маньяк. Сміття є. Таке я поприбрав, а ні, ще ні. А що я тут ще забув? Ага, є бутилочка тут. Що тепер поприбирав, зараз подивимося. Ні, а що ще? Та ні, тут нічого. А, вот. Так викидаємо є. Добре. А тут двері закриті чогось, хоча ключа нема. Опа. Це що таке? Це щось, бляха, з туалетом пов'язане, чи це щось інше?
Так, є. Є, тепер треба нам йти додому, чи що? Ну окей, йдемо додому. Мене оце деколи нервує, коли хтось стукає, розумієте, оцей звук всякий такий. Так, куди? Ага, то туди. Опа. Ні, ні, я туди не буду йти. Або ладно, для контенту я все зроблю. А, ё-моё, що це таке? Ё-моё. Капець. Ой, боже, я так налякався, ё-моё. Можна, а якщо, що би було, якби я туди не пішов? Що би було, якби я туди не пішов? Не знаю даже. Ну, типу, мені, ну, на мене труби насварився, чи так, чи так, чи що? Що так прям гра задумала, типу, що я маю то. Ладно, всім пока. Сьогодні був Мафіозі.